Citroen C три дві тисячі чотирнадцятого року випуску, офіціал, один і шість дизель, плюс коробка у нас тут автомат. Автомобіль повністю не фарбований, пробували його, ну, робили дефектовку кузова лакофарбовим прибором. Автомобіль не фарбований. Із нюансів є тріщинка на лобовому склі. З тої сторони, ну, неприємно, але як є. Невеликий пробіг, там десь сто тисяч кілометрів, плюс-мінус чуть більше. А, на ньому на сто тисячах було замінено зчеплення, це їх болячка. Автомат працює відмінно, мотор працює відмінно, отак виглядає салончик, пелюстки перемикання передач, круїз-контроль, автосвітло, датчик дощу, який все працює, вся електроніка автомобілю працює, парктроніки задні теж у нас є в цій комплектації. В принципі, має просторий задній ряд. Автомобіль дійсно, ну, коли сідаєш в нього, якесь враження, начебто ти сів якийсь автобус, бо оці ще, типу, ну, по бокам на стойках стекло, дуже цікаво виглядає. Отак автомобіль виглядає задня частина автомобіля. У нас шліки, що це C три, що це це Picasso. До речі, казав, не пам'ятаю, один і шість дизель на автоматі. А, отак автомобіль виглядає по колу. В принципі, цікавий варіант за свої гроші, кому потрібна дизельна, дизельна і дуже економічна машина з невеликим пробігом. Кого зацікавив цей Citroen, всі деталі отам за телефончиком. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати отакі французькі нові надходження.